Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я покажу вам простору двохповерхову квартиру у Львові на вулиці Голубовича. Це новобудова бізнес-класу всього в кількох хвилинах від центру міста, тож ходімо всередину. На кухні сучасна вбудована техніка і багато простору навіть для великої сім'ї. А тут у нас вітальня, де ви зможете проводити вечори з друзями або просто насолоджуватись спокоєм. У вартість оренди вже включено паркомісце, а до центру міста всього кілька хвилин. Тому це ідеальне поєднання розташування, зручності та простору. Кожна спальня світла, простора та затишна. Наприклад, цю кімнату можна облаштувати як під сімейну, так дитячу або кабінет. Тепер найцікавіше. Просторий балкон з виглядом на костел Ольги та Єлизавети. Уявіть, які світанки і заходи сонця ви зможете бачити тут щодня. У квартирі є кілька санвузлів, виконані в сучасному стилі. Все для вашого комфорту. Також у квартирі є кабінет, де ви зможете працювати у спокої та затишку. Пишіть нам у коментарі, дзвоніть або домовляйтесь про огляд прямо зараз.